Діти завжди наслідують справу батьків. Хочу вам розповісти про одного служителя церкви, священика. Дуже про нього багато говорять і багато людей його знають. Салтаненко Станіслав Миколайович та Юлія Валерівна. Вони заснували місію, міжнародну місію Слово Боже, тобто там є люди з різних країн, 30 років назад. І по сьогоднішній день вони горять для Господа Бога. І коли вони покаялися, коли вони прийняли Ісуса Христа в своє серце, вони так само принесли, як Авраам в свій час, принесли десяту частину з усього, що вони мали, з усіх своїх статків, з бізнесів, з дім, машини, все, що в них було, 10% з усіх своїх статків, і пішли служити Богу. Ми бачимо таку ж саму історію, як зробив батько Авраам, який так само приніс Мелхиседеку в свій час десяту частину з усього, там були мільярди доларів на сьогоднішній день. Він приніс йому до його ніг, священнику, первосвященнику, і він його поблагословив за це. Ми бачимо цю історію, що в нього було військо в Авраама, 318 людей. Це незначне військо в порівнянні з тим, на кого він наступав. І ми бачимо, що за ними була перемога. Чому? Тому що з ними був Бог. Діти завжди продовжують справу своїх батьків. І ми знаємо, що за деякий час після того випадку, коли сталася оця перемога Авраама над тими царями, за декілька десятків років Бог знищив Содома і Гомору сіркою і вогнем. І це найнижча територія землі на сьогоднішній момент, тому що там впав метеорит. З пастором Станіславом ще змалку розмовляє Господь Бог. Ще 6 років вперше, коли він йшов додому в стресі від болю і переживань, небо відкрилося, і Бог йому сказав: не вмреш, але будеш жити. Це був голос, не просто думки в голові, не просто якась така думка, а це був чіткий громовий голос. І від чого це сталося? Він був в передсмертному стані, він вдарився головою об кут залізного лодочного гаража і йшов додому стікаючи кров'ю. І в той момент відкрилися небеса, і Бог йому це сказав. І за 20 років він знайшов відповідь в Біблії: не вмреш, але будеш жити і возвіщати діла Господні. Це є Псалом 117. Авраам народився в 1948 році до нашої ери. І єврейська держава, батько віри євреїв, відновила своє існування так само в 1948 році нашої ери. Чи це співпадіння? Напевно, що ні. Господь Бог ніколи не робить якісь дати такі просто так. Це реально величезна подія.
2000 років Єрусалим не мав своєї держави, і тут таке стається. І ми розуміємо, що співпадінь таких не буває. І пастор нам показує: розширте свої очі, не дивіться в одній площині, подивіться значно більше. Історія Біблії, вона повторюється. В наш час у нас так само є люди, які є реально з Господом Богом, які беруть оце помазання, вони кладуть своє все життя. Тому на даний час у них більше 100 церков, це величезні служіння, це сотні каналів, де проповідується Слово Боже. Ці люди за 30 років не їздили на Мальдіви, ніде відпочивати, вони 30 років служать Богу. І від них вчаться єпископа, від них вчаться священники, інші пастора інших церков просто беруть їхні проповіді і проповідують себе на служіннях. Це супер. В той час був Содом і Гомора, та? А зараз ми маємо, що схід – це тиранія, захід – це содомія. І де ж Бог, де діти Божі, куди вони входять? Діти Божі там, де є Господь Бог. Діти Божі, вони світло, вони сіль для цієї землі. Пошукайте в інтернеті, що таке сіль землі. Ви будете дуже здивовані. І це надзвичайно, що Господь Бог нам показує. І мені треба оприділитися, чи я духовна дитина, кого, якого батька я наслідую. Амінь.